Сьогодні у відео про дві країни, два настрої і два абсолютно різні способи святкувати одне й те саме. Від українських колядок і куті до німецьких ярмарків та адвенту. Різниця настільки цікава, що ви точно захочете порівняти обидві традиції. Рекомендую додивитись до кінця, бо найцікавіше у деталях, які роблять кожне Різдво унікальним. Приємного перегляду! Різдво – це моє улюблене зимове свято. Воно завжди приносить мені той особливий затишок, дитячі спогади, запах домашньої кухні, що готувала мамуля, і відчуття, що рідні з'їжджаються, збираються разом. В Україні мені довелось відчути Різдво по-різному. Моє дитинство і юність пройшли в Запорізькій області. І там, якщо чесно, були одні традиції. А коли ми їздили в село до бабусі на Західну Україну, там було все зовсім зовсім по-іншому. А там було більш урочисто, колоритно. А вже коли я приїхала, будучи студенткою до Харкова, то я помітила ще один формат святкування, більш такий сучасний, міський, я б сказала. І, чесно, я вам скажу, це дуже класно, бо наше українське Різдво теж різне, багатогранне, тепле, і у кожному регіоні воно по-своєму цікаве. А ось минулого року у мене з'явилась неймовірна нагода побачити, як готуються до Різдва в Німеччині, саме у федеральній землі Мекленбург–Передня Померанія. Мені здається, що в різних регіонах Німеччини Різдво також відрізняється, але я поділюся тільки тим, що бачила особисто. Сьогодні ро-, хочу розповісти, що саме мене здивувало, розчулило і, звичайно, що залишилось в пам'яті. А, Обов'язково порівняю з нашими українськими традиціями, тому, якщо вам цікаво, сідайте зручненько. Звичайно, я почну з нашого традиційного українського Різдва, для того, щоб ви розуміли, яке от я маю уявлення про Різдво, адже, як показує практика, всі ми різні і у кожного своє уявлення про Різдво. І почну я з власних дитячих спогадів. Як я вже і раніше говорила, мені довелося побувати в різних областях України, де я жила, де жили батьки моїх, е, батьків, тобто бабусі, дідусі. І для мене я точно знаю, що Різдво виглядало по-різному. А, у моєму дитинстві і та й в Україні до дві тисячі двадцять третього року Різдво святкували, хочу нагадати, сьомого січня. Тому, звичайно, я буду прив'язуватись більше до цієї дати. І в Запорізькій області у нас було якось все по-іншому, по-домашньому. Мама готувала різні смаколики, варила кутю. Кутя варилася з рису, з, е, родзинок і велика різні. Бувало, додавали ще такі камінці, якщо пам'ятаєте, морські камінці, здається, їх так називали. Тобто ось така в нас була кутя саме там, в Запорізькій області.
А стіл завжди накривали, було дуже смачно. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи було там дванадцять страв, чи було більше-менше, але саме у нас вдома завжди був пісний стіл. шостого січня увечері ми обов'язково їхали до хрещених. І в нас була така традиція. Діти ходили від квартири до квартири і носили кутю. Казали традиційні слова, а у відповідь отримували смаколики та якусь копійчину. Можливо, так робили ті, у кого хрещені жили далеко. Я точно не знаю, бо ми завжди йшли тільки до своїх хрещених. Але атмосфера була дуже тепла. А от коли ми приїздили на Західну Україну, там все зовсім інше. Обов'язково дванадцять пісних страв. І кожна з них така цікава. Бабуся готувала доволі старовин... із старовинних рецептів страви. Всі були вони смачні, не схожі на те, що готувала нам мама вдома. Кутя також була інша, вона була більш традиційною, густішою і з іншим смаком. А також обов'язково був дідух. Найстарший у домі заносив його увечері перед тим, як ми сідали за стіл. Промовлялись якісь спеціальні слова, я вже зараз, звичайно, їх не пам'ятаю. Але це все для мене було таким майже казковим дійством. На Західній Україні шосте січня – це виключно сімейний вечір. Ніхто нікуди не ходив, усі збиралися за столом. Вночі йшли на службу і стояли там аж до ранку. І вже тільки сьомого січня зранку починали колядувати. Також знаю, що і церковний хор теж збирався і виїжджав колядувати селами. А от в Запорізькій області, навпаки, колядувати приходили діти тільки увечері сьомого числа. Коли я переїхала до Харкова, тут я теж побачила свій варіант різдвяної традиції, більш схожий на те, що в Запорізькій області в нас було. Колядують лише сьомого ввечері, а, але кутю я не бачила, щоб тут носили. Була традиційна пісна вечеря. Хіба що відвозили кутю хрещеним, коли в нас син був менший, ми відвозили. І от чесно, для мене це неймовірно. Одне свято, а стільки різних проявів, традицій, дрібниць, які відрізняються залежно від регіону і, звичайно, сім'ї. Кожна з них по-своєму тепла, сімейна і дуже рідна. Якщо ми говоримо дуже коротко, то центральна частина України і схід більш там збираються родинні зібрання, менше народних традицій, але ще сімейні цінності є, як кажуть. На Західній Україні дуже сильні традиції вертепів, колядування, дідуха, звичайно. Зберігаються і сімейні традиції, і, звичайно, набагато частіше я бачу, як люди відвідують церкву.
Тому я дуже добре розумію, що так само і в Німеччині те, що я бачила в Мекленбург-Передній Померанії, це лише частинка. В інших землях Різдво може бути зовсім інше. І мені буде дуже-дуже цікаво, якщо ви про це розповісте в коментарях. Адже таким чином ми зможемо більше дізнатись про різні культурні цінності різних регіонів. Адже це дуже цікаво і красиво. Тому Різдво в Німеччині для мене стало, як я вже говорила, відкриттям. Мені подобається знайомитись з чужою культурою, з їхніми родинними традиціями, бо це про емоції, про новий досвід і про те, як люди створюють своє свято. В Німеччині підготовка до Різдва починається дуже рано. Вже восени на поличках магазинів можна побачити новорічну атрибутику. А в одному із магазинів я в минулому році взагалі зустріла смаколики у серпні. Уявляєте, у серпні місяці. Після Хеллоуіну магазини міста буквально за кілька днів перевдягаються у різдвяні декорації. Німці починають відчувати Різдво приблизно за чотири тижні до свята. Це називається в них період Адвенту. В цей період міста починають світитися вогниками, підсвітками і з'являються різдвяні ярмарки. Вони неймовірні, атмосферні, теплі й смачні. Ми бували у невеликому міс-, сусідньому містечку, де щороку проводять ярмарок. І це було справжнє маленьке диво. Мені, чесно кажучи, дуже сподобалось, як у Німеччині прикрашають свої будинки. У багатьох вікнах різдвяні зірки, свічники, маленькі інсталяції. Люди прикрашають свої балкони, подвір'я. І йдеш коли вулицею в темну пору, це виглядає дійсно казково по-різдвяному, як на справжніх листівках. Ще у них є одна цікава традиція. Вона називається адвентовий вінок. Щотижня запалюють нову свічку і таким чином відлічують час до Різдва. Це створює дуже спокійний теплий ритуал. Також у Німеччині велика купа адвент-календарів. Їх просто неймовірний вибір від найдоступніших до розкішних. Серед найпопулярніших варіантів наповнень це солодощі, косметика, іграшки дитячі, а також я зустрічала з напоями, алкогольними, звичайно. Страви на різдвяному столі в Німеччині зовсім не пісні. Там зазвичай запечена качка або якесь інше м'ясо, або гусь буває ще. І прості традиційні гарніри. І, звичайно ж, штолен – різдвяний ароматний пиріг, який можна купити в магазинах або спекти самостійно. У ньому багато цукатів, горіхів і родзинок. Дуже насичений святковий смак.
Ну і ще одна важлива традиція – це обмін подарунками. У Німеччині це справжній ритуал, і до нього ставляться з великою увагою. Друзі, нагадую, я в Німеччині не живу. Я була там певний час, спілкувалася з людьми, з нашою вчителькою, яка мене навчала німецької мови, з сусідами і з знайомими німцями. Тому ділюся лише тим, що бачила і відчувала особисто. І так само, як і в Україні, у різних регіонах Німеччини традиції можуть відрізнятись. Але єдине, що я можу сміливо сказати, що Різдво – це про родинність, спокій і бути разом. Хоч і традиції різні, але суть одна. Обидві культури мають унікальні символи. А як Різдво святкують у вашій родині? Чи існують традиції, які передаються з покоління в покоління? А я вам бажаю, хай ваше Різдво буде наповнене теплом, затишком і любов'ю, де б ви не були.